Доброго дня, шановне панство. Тут трошечки спілкуюся з людьми з приводу там, що хлопці, військовослужбовці, то не пройшли базової начальної підготовки, от, що от їх там до військових дій, до участі в бойових дій залучають, так т.д. т.п. Шановні військовослужбовці, ну, хлопці ті, що напередку, це зараз їх якби не стосується, бо вони вже в бойових діях приймають участь. Вони вже яку не яку підготовку, як не боєм пройшли, так це саме. Але це стосується саме тих хлопців, які зараз загребли по мобілізації, але ви замість того, щоб дійсно, ну, вже і хлопці, якщо вже загребли, вам доведеться приймати участь в боях, принаймні більшості, доведеться. Тому не гайте свій час. Не гайте свій час. Замість того, щоб шукати по телефонах, як чпокаються коти і собаки, чи ще якусь хрінь дивитися, якісь ролики там з Тіктока, займіться просто-напросто, перечитайте вашу елементарно вашу нормативно-правову базу, а саме Статут внутрішньої служби Збройних сил України. Це ваш захист. По-перше, він поширюється на ЗСУ, Національну гвардію, СБУ, Держзв'язок, Державну прикордонну службу, а також на інші утворені відповідно до закону збройні формування. По-друге, я вам читаю загальні правила 59, просто прекрасніша стаття. Командир, начальник зобов'язаний. Зобов'язаний, абзац знайдете самі. Так, командир, начальник зобов'язаний зараз не допускати до участі у бойових діях військовослужбовців з числа призваних на військову службу за призовом під час мобілізації або на особливий період, які не пройшли курс базової загальновійськової підготовки або не мають бойового досвіду. <clears throat> Цей абзац було доповнено законом від 28.06.2023 року. Тобто його доповнили спеціально для захисту військовослужбовців, які взагалі не мають ніякого досвіду. Ні, щоб вас не що командиру забороняється запускати військових до бойових дій, які не мають взагалі досвіду, якщо вони не пройшли загальний курс. Але, шановні, от у нас там з людьми общаюсь, там з людьми общаюсь. От ми там на полігоні, що у нас там за неділю там командири бухають, то все, а ми там этот самий, що попули два рази вистрілили, і нас этот самий, все, кидають в бої. Шановні мужики, ну мужики, ви, блядь, ви ж 16-літні діти чи що? Та вас, блядь, 15-20 чоловік, візьміть, дайте піздюліну тому командиру, щоб він, сука, не синячив. За шкуру його, блядь, головою об стовба нахер, і хай паскуда вас тренує. Для курс, базовий курс, шеститижневий курс, загальний початковий. Ви зможете, наприклад, знайти на тому самому сайті ось того самого територіальної оборони. У них тут доволі таки сама нормативна база. Тут на 6 курс і курс швидкої стрільби з АК-74, правила зберігання, застосування гранат, курс швидкісної стрільби з пістолета, точки ураження броньованої техніки ворога, дії в умовах низьких температур, безшумне пересування, як вберегтись від ворожих дронів. Все ця програма розрахована на 6 тижнів. Ні, ви ж не будете цього робити. Ви не будете цього робити, мужики, тому що ви будете ото в Фейсбуці там сидіть, писати гнівні коментарі, що всі собаки, а командири бухають нас по деньгам, там натягують все. Але ви ніхіра не будете робити, ви командиру навіть палець о палець не ударите, тому що ви що, це ж командир, це ж Бог, це ж якийсь там вонючий лейтенант чи старлей, він для мене Бог. Та насрать вам, це ваше життя, ідіоти. Ну от, ну реально, люди, це там з людьми спілкуюсь, там спілкуюсь. У вас є така річ, як ще раз кажу, статут внутрішньої служби Збройних сил України. Ваші статті, вам їх достатньо дві, 59 і 58 стаття. Вам їх дві достатньо з головою. 58 стаття, ось то, що вона гласить. Частина 2 58 статті. Командир, начальник відповідно до посади, на яку він займає, повинен діяти самостійно і вимагати від підлеглих виконувати вимоги Конституції України, законів України, статутів Збройних сил та інших нормативно-правових актів. Тобто будь-який командир, незалежно, чи це старший солдат за званням, там може бути командиром відділення, чи це генерал, чи це головнокомандувач Генерального штабу, вони зобов'язані від солдата, від підлеглого вимагати не просто дотримуватись, а виконувати вимоги Конституції. Виконувати. Виконувати 63 статтю, виконувати 67 статтю, виконувати 21, 22, частину 1 статті 9. Взагалі всі все повинні вимагати виконувати, не просто що просити дотримувати. Що таке вимагати виконувати? От він повинен в наказному порядку, в наказу виконувати Конституцію України. Па, Конституцію? Пф, щас, родной. Ніхто не зобов'язаний виконувати злочинний наказ розпорядження. В чому полягає злочинний наказ розпорядження, направлений на передку без бойового досвіду особи і підготовки? Шановний, ось що, у вас 59 стаття, ви зобов'язані не допускати мене до бойових дій, так я не пройшов підготовки. І понеслась душа в рай, стрельби, то-то-то. Це не повинно вас хвилювати. Не повинно вас хвилювати, що там патронів нема чи ще щось. Ні, проблема індійців шерифів не волнують. Він командир, вперед із пісні. Не, пішов нахер з посади.
Ну, так, балачки. Тому, шановні, якщо ви вже попали на полігони, проходите, ну, проходите, намагаєтесь пройти учебку, все в ваших руках. Не лазьте ото по тіктокам, по фейсбукам, по ще якоїсь хрені, розумієте, самі не синячте. Возьміть, відкрийте для себе Статут внутрішньої служби Збройних сил України, стаття 58, стаття 59. Вам їх отак хватить. І дрючте ваших командирів, щоб і пройти підготовку належну нормально, і щоб командир від вас вимагав виконання вимог Конституції України. Все. От так вам її хватить. Дві статті всього-навсього. Хватить. Там, я вже думаю, мозгів у вас хватить наклацать, перейти по силочкам. Тому, шановні, я ж кажу ще раз, якщо ви вже попали до ЗСУ, вже все, ну доведеться, комусь доведеться воювати, хтось через хвороби свої, там, які ще до армії були отримані, він як обмежено придатний буде десь в іншому місці виконувати службу, але все одно служити прийдеться, так, комусь прийдеться воювати. Тому що, принаймні, в першому бою не скопититься, може мати хоч якийсь шанс, хоч маленький шанс, мізерний на виживання, мало ли що може згодитися, зброю чи ще щось поводження. Почитайте документ. Почитайте, я ж кажу, що цей статут, я вам кажу, що він розроблений, він покраще, навіть покраще, чим, ну я не знаю, відсотків 30-40 законів, якими визначаються там права, свободи, обов'язки громадян. Шановні, це дуже, ну, чудово. Ви де ви знайдете, що, наприклад, суддя повинен виконувати Конституцію України, да? Та ніде. І закони України. Ніде. Ніде ви цього не знайдете. Ви не знайдете в жодному законі, в якому сказано, що начальник, керівник зобов'язаний, повинен вимагати від підлеглих виконувати закони, статути, інші нормативно-правові акти, Конституцію. Та ніде ви чого не знайдете. А у вас є просто лазейка, шановний, ви командир, да. Вимагай від мене виконання вимог Конституції України частини 1 статті 9, що чинні міжнародні договори є частиною національного законодавства України. Вимагай від мене виконувати положення закону України про міжнародні договори, якими сказано, що будь-який міжнародний договір має пріоритет над актами внутрішнього законодавства, в тому числі над законами, указами, наказами, бойовими розпорядженнями і т.д. Заходите, будь ласка, якщо вас стосується медицини, Конвенція про поводження з цими саме з пораненими хворими в діючих арміях. Тикайте командира ось в одну статтю, коли він починає щось розказувати. Зараз я вам скажу. Тут є дуже такі чудові положення по тій самій медицині. Це вже так трошки відволічимося. Так.
Зараз я вам навіть скажу, яка стаття. Навіть стаття, що ви не маєте права відмовлятися від захисту свого здоров'я, тому що ви будете порушувати, наприклад, той же самий міжнародний договір. Ось о. Стаття 7. Поранені та хворі, а також медичний духовний персонал за жодних обставин не можуть частково або цілком відмовлятись від прав, гарантованих їм цією конвенцією <clears throat> та спеціальними угодами, зазначеними в попередній статті, якщо такі будуть. Тобто, ви не маєте права взагалі відмовити. Тут ось, о, так, ну то поранені, хворі. Так. Поранені та хворі, а також медичний духовний персонал продовжують користуватись привілеями, що випливають з таких угод. Шановні, у вас правова база у військовослужбовців дуже чудова, краща, ніж у цивільного населення. Ну, там така сама конвенція, але саме по внутрішнім актам законодавства. І вам достатньо однієї 58 статті, ще раз кажу, частини 2, щоб задрочити любого командира. Просто задрочіть. Якщо він відмовляється виконувати бумагу, що шановний, ось бумагу на старшого командира, він не виконує, відмовляється вимагати виконувати від мене Конституцію України. У вас захист є. У вас є можливість заставити командирів, які синячать або ще щось, дійсно провести вас якусь підготовку. Хлопці, вам прийдеться готуватись. Тому це все в ваших руках і ніяк інакше. Якщо вже ще раз наостанок кажу, якщо вже попали в ЗСУ, в армію, то проведіть час не за переглядом порнухи, Фейсбука і іншої хріні, там, і роликів в Тіктокі. Ні. Почитайте її мать статут внутрішньої служби, хоча б дві статті. Дві статті. 58, 59. Там уже захочете, сам інше прочитаєте. І по ссылочкам попереходите все, що від вас повинні вимагати, що ви можете вимагати. Розумієте, це буде трошечки ваш захист. А так, якщо ви не будете ні хрена робити, а будете тільки причитати, та ось у нас не готовлять, нас то, звісно, що ніхто не буде готувати. Ви ж розумієте, що всім на всіх насрать. Поэтому спасение утопающих – дело рук своих утопающих.